У важкі часи, а саме такі переживає сьогодні Україна, подвиг героїв надихає молодь на відвагу і самопожертву в ім'я вітчизни. Для нинішнього покоління українців символом відваги і незламності духу став подвиг героїв Небесної Сотні. Тож встановлення пам'ятного знака на їх честь у Перегінську Рожнятівського району стало знаковою подією для жителів селища.
Поформувавшись у колони із процесіями в руках, відразу після недільної літургії мешканці селища Перегінськ, що на Рожнятівщині, вирушили до місця відкриття пам'ятного знаку Небесній Сотні, щоб велелюдно віддати шану героям, які під час Революції Гідності запалили той безсмертний вогонь прагнення волі нашої держави. Декан Перегінської української греко-католицької церкви отець Роман Балагура разом із чотирма місцевими парохами здійснюють обряд освячення символу Небесної Сотні. Відтак відправлено панахиду пам'яті. Віднині цей знак для кожного перехожого слугуватиме невмирущою часточкою пам'яті про героїв, які віддали найдорожче – своє життя за незалежність України.
Нема більшої заслуги для людини і жертви, чим життя своє покласти за ближнього свого. Тому всі загинувші наші воїни Небесної Сотні, вони за кожного з нас віддали своє життя. Ми, як українці, і ми, як християни, ми вічно будемо їх пам'ятати.
Про історію виникнення задуму і організацію спорудження пам'ятного знаку розповіла селищний голова Перегінська Ірина Люклян.
Єдиною владою в Україні є народ. Народ показав, що ми є народ. Ми за цей рік ми маємо нового президента, ми маємо новий парламент. Так я багато чую від молоді, а що за рік змінилося? Діточки, не змінилося і не зміниться, бо дуже легко казати, знаєте, коли не при владі. А коли при владі, це дуже важко. От кинемо зернинку, вона зразу не проростає, вона проростає з часом. Все буде з часом. Лише коли ми будемо чесні, вірити в Бога.
Відтак було вручено грамоти подяки за спорудження історичної пам'ятки, збір благодійних коштів, допомогу бійцям антитерористичної операції, місцевим активістам. До сліз розчулили перегінчан розповіді спогади свідків нинішніх подій на Донбасі, їхніх односельців. Зі словами вдячності звернувся до учасників АТО і Революції Гідності голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів.
Добра справа, надзвичайно велична справа. І цю справу ми маємо звершити в кожному населеному пункті не лише нашого району, але й всієї нашої держави України. Подібно, як у кожному населеному пункті у нас є могила січових стрільців, так само має бути у нас монумент Героїв Небесної Сотні, а то вже і тисячної, напевно, кількості, і тисячі, і тисячі, які вже полягли там на сході нашої держави.
Хочу бажати всім нам, щоб кожного ранку і кожного вечора в своїх молитвах ми їх згадували і пам'ятали, завдяки кому ми маємо і будемо мати нашу державу Україну.
Власні поетичні рядки пам'яті Героїв Небесної Сотні линули цього дня у виконанні перегінчанина Олега Люкляна, а також патріотичні пісні колективу дитячого зразкового ансамблю «Маленькі бойки», школярів місцевої школи. Герої не вмирають, вони просто йдуть з Майдану у небо. Отож пам'ятаймо про них та їхній подвиг завжди.